Всім привіт, з вами канал Display, і сьогодні мій перший топ на моєму каналі. І цей топ буде топ десять найбільших країн світу. Так, на першому місці йде, звичайно ж, Росія з більш ніж сімнадцятьма мільйонами квадратних кілометрів. Причому у Росії дуже земля, дуже країна, земляна країна, так як з сімнадцяти мільйонів сімдесят п'ять тисяч чотириста квадратних кілометрів загальної площі на сушу доводиться сто шістдесят, шістнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч вісімсот квадратних кілометрів. Від загальної площі суші на землі цей показник становить близько одинадцяти процентів. На другому місці, місці за розміром йде Канада, площа якої майже в два рази менше, ніж у Росії – дев'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі шістсот сімдесят квадратних кілометрів. До того ж, тільки дев'ять мільйонів дев'яносто три тисячі п'ятсот сім квадратних кілометрів від загальної площі Канади припадають на сушу. З цікавого можна відзначити, що на території Канади знаходиться найпівнічніший населений пункт у світі – станція канадських збройних сил Алерт, розташована всього в вісімсот тридцять чотирьох кілометрах від Північного полюса. Замикає трійку призерів, звичайно ж, Китай з його дев'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто шість тисяч дев'ятсот шістдесят квадратних кілометрів. Думаю, не треба зайвий раз нагадувати, що саме Китай є найбільш населеною країною світу. Уявляєте, що як важко уживатися на такій невеликій території півтора мільярдам китайців. Четверте місце. Сполучені Штати Америки за площею дев'ять мільйонів п'ятсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот квадратних кілометрів показують, що вони перші далеко не у всьому. Якщо ж брати показники по чисельності населення, то США поступаються лише Індії та Китаю. П'яте місце – це Бразилія з вісім мільйонів п'ятсот одинадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять квадратних кілометрів. Замикає першу п'ятірку. Найбільша держава Південної Америки практично повністю віддано суші. Тут немає ні великих озер, ні морських володінь. З населенням Бразилії повний порядок, близько двохсот мільйонів жителів. Шосте місце. Австралія є найменшим материком з площею сім мільйонів шістсот сімдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят квадратних кілометрів. До того ж, це єдина країна в світі, що займає цілий континент. Сьоме місце. У порівняно У порівнянні з перерахованими вищими країнами, територія Індії виглядає зовсім маленькою, всього три мільйони двісті сімдесят сім тисяч п'ятсот дев'яносто квадратних кілометрів. Адже тут живе близько нуль цілих дві десятих мільярда людей. Як вони туди поміщаються? Восьме місце. Аргентина з два мільйони сімсот сімдесят шість тисяч вісімсот дев'яносто квадратних кілометрів розташувалася на восьмому місці в топ десять найбільших країн світу. Враховуючи, що населення країни ледь перевищує сорок мільйонів житель, жителів, їм є де роздулятися. Дев'яте місце. Ще більше роздолля у жителів Казахстану з його площею два мільйони сімсот сімнадцять тисяч триста кілометрів і населенням близько шістнадцяти мільйонів. Але весь центр цієї держави займають пустелі і напівпустелі – п'ятдесят вісім тисяч від загальної площі. Тому в Казахстані всі великі міста розташовані ближче до кордону. Десяте місце. Останнє місце в топ, нашій топі десять, топ десять займає це африканський Судан з два мільйони п'ятсот п'ять тисяч вісімсот десять кілометрів квадратних. Хоч ця країна найбільша в Африці за кількістю жителів, вона займає всього лише п'яте місце на чорному континенті. Якщо порівняти Україну з цими континентами або країнами, то вона зовсім крихітна, тому що вона займає всього шістсот, шістсот сорок шість тисяч чимось кілометрів, квадратних кілометрів. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.